Місяць тому Україна провела інспекцію на Афіпському нафтопереробному заводі. За результатами перевірок завод був визнаний таким, що не відповідає високому званню працюючого. Московити місяць старанно працювали і відновили виробництво. На наступний день після запуску заводу в роботу Україна провела інспекцію на Афіпському нафтопереробному заводі. За результатами перевірок завод був визнаний таким, що не відповідає високому званню працюючого. У попа була собака. Ага. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Це звітний щотижневий ролик, в якому ми знову висловлюємо свою віру в правильність політики партії та уряду, і в якому я звітую перед вами за ваші донати, показую фото та відеозвіт про виконану роботу за звітний період, фоном показую коментарі з-під донатів. Якщо ви зробили на тижні донати, написали там коментар, то зараз або в другій серії я обов'язково його тут покажу.
Ми, бригада «Холодний Яр», спецпідрозділ «Алькатрас», висловлюємо щиру подяку, щиру подяку людині, яка стала для нас прикладом доброти, сили, духу та справжньої турботи. Діду, ваша гуманітарна допомога – це не просто підтримка, це віра, що ми, в те, що ми не самі. Дякуємо вам, що ви з нами серцем, діями і словами, з глибокою повагою і вдячністю. Алькатрас.
Слава Україні!
Героям слава!
За ваші гроші ми вже закупили двадцять вебаст, тобто дизельних грійок для наших хлопців. Вже передано шістнадцять вебаст, але зауважу, що вони закуплені не за гроші, які збиралися на машину. Це дяка Мерчик крапка ком крапка юа та Ігор Ноенко. Ваші донати ми акумулювали на авто акумулювали, акумулювали на авто акумулювали і таки закумулювали. Два автомобілі закуплено, але другий ще не приїхав, а Форд на фото буде. Це вдалося таки провернути за гроші хунтуберів і донатів на банку МОНО на Wayforpay безпосередньо діду на карту і частково, знову ж таки, за рахунок Ігоря Ноенко. Ще ми купили трос діаметром двадцять міліметрів і зробили десять чалок для витягування важкої техніки з осінніх донбаських боліт. Але на тлі цього дівчата ведуть підготовку до покрови. Коптять, ріжуть, сушать, все пахне і готуються першого числа стартувати на самий нуль. Ще раз окремо зауважу, що на м'ясо, на курей, на рибу донати не витрачені. Тобто зовсім. Частина допомоги надана фермерами, наприклад, чудова людина Гладкий Володимир, фермер, який закупив двох кабанів, розділав їх і передав нам для зе ес у. Ну ось хтось ведмедів з квітів збирає, а хтось відбирає у своєї родини двох кабанів, щоб ми могли зробити смаколики для хлопців. Крім нас, смаколики ще готують ліцеї сіл Межирічів, Язівок, Вербуватівка. І смішний розповім наприкінці сьогоднішнього волонтерського куточка. Ми закупили сто курей-бройлерів і зібралися їх коптити. А тут приїжджає екскурсія в музей. Викладачі крутяться, дивляться, нюхають, коротше.
Ми залучили викладачів до процесу виробництва копченостей для нуля. Їхнє обличчя і вираз цих облич ви можете спостерігати десь фоном на фото. Всі посилання на всі способи донатів завжди вказані в першому коментарі під роликом і в описі до ролика. Не проходьте повз, так би мовити. Поки політики точать ляси, нам з вами треба нашу роботу робити, а інакше у світі залишаться тільки політики і їхня безглуздість. Звичайно, головною безглуздістю минулого тижня було велике нічого, яке сталося в Нью-Йорку. Як прийнято в оон, багато говорили і нічого не вирішували. Трамп теж багато сказав правильного, і згідно з правилами нічого із заявленого не відповідає реальності. Серед іншого, Донні милостиво дозволив українцям відвоювати своє до дев'яносто першого року і навіть трішки більше. Це як у плані територій, так і в плані «воюйте хоч до кінця століття». Йому важливо тільки продавати зброю сюди. З націнкою, до речі. А що, хтось розраховував на гуманістичні цінності, демократію, декларацію прав і свобод? Хе, так це ж для людей, аборигени ми нерозумні. Для людей у білих парусинових костюмах і коркових шоломах. І тільки. До речі, як виявилося, навіть у самих Штатах на всіх коркових шоломів не вистачає, так що тим, кому не вистачило, доводиться спілкуватися з імміграційною службою, яка все більше нагадує мікс Т Ц К, В Л К, опричнини і росіянської громади. Гаразд, до міжнародки дійдемо в свою чергу, а поки що про те, що начудили наші обранці. Спочатку вони вирішили закрити нафіг реєстри, щоб різним неприємним слідчим не кортіло копатися в непосильною працею віджатому народу нашими обранцями. Але так увійшли в раж, що вирішили взагалі заборонити всім до рішення суду висловлювати свою думку з цього приводу. Не полінуйтеся, законопроєкт чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. М-да. Суть там у тому, що поки суд зелених чоловічків не довів факт корупції у чиновників, наприклад, жоден журналіст, блогер, активний громадянин, потрібно підкреслити, виділити і забути, не має права з цього приводу висловлювати свою гнилу з точки зору влади думку. Тобто суд у нас тепер буде замість журналістів-розслідувачів, чи особисто Єрмак, чи хто саме? Зате Вовочка в свіжому інтерв'ю навішував лопоухим американцям, що такого розгулу демократії в Україні, як при ньому, особливо під час війни, ще ніколи не було. Ніколи і ніде. Хоча тут реєстри хоч закривай, не закривай, вони все одно течуть. Якраз минулими вихідними знову витекло з нічого не зберігаючої у себе дії. Облікових записів мільйонів так двадцять. Але апостоли святого Фьодорова на повний голос кричали, що там не все правда. Там тільки домішана частина свіжих даних, а так старьо, що витекло набагато раніше. І взагалі це все одно неправда, бо реєстри в дії найневитікаючі, бо важливість кібербезпеки сильно перебільшена. І взагалі нічого у них ніколи не витікало. Все сухо і охайно, вони тільки що підгузки поміняли. Але тут цейво.
За набором даних нескладно встановити, звідки саме витекло і коли. З окремого реєстру, з декількох або відразу з їх агрегатора. Дії. Але це нехай робить той, у кого є зайві п'ять тисяч баксів. Саме в таку суму нібито оцінили на чорному ринку цей набір даних. До речі, про божественну сущність віце-прем'єра Фьодорова чули? Хіба у клініки є дно? Яка, чорт забирай, божественність? Ти розробляєш інтерфейс, бажано функціональний і зручний у використанні. Де тут місце для еякуляції під особистої божественної величі? Може, на Банковій Грушевського пора просто таблички поміняти на щось зі словом психіатричний і лікувальним ухилом? Хоча, озираючись на сімдесят три відсотки, які їх обрали, не завадило би на країні поміняти табличку до одужання. У сесійній залі В Р лунали й не менш екстравагантні пропозиції на кшталт об'єднати всі реєстри в один. І навіть проголосували закон одинадцять триста сімдесят сім, і він уже на підписі, якщо що. Це, якщо кому цікаво, розроблений найдемократичнішим і дієздатним Кабміном Шмигаля ще минулого року законопроєкт. Хотіли цифровий концтабір, не переживайте, він уже тут і колючий дріт по периметру. Суть. Закон створює інтегроване довідково-інформаційне середовище, яке об'єднає всі електронні інформаційні ресурси соціальної сфери, реєстри, бази даних, сервіси соцзахисту. Через цю систему буде здійснюватися централізований збір, обробка, зберігання та облік електронних даних про всіх одержувачів соціальної підтримки. Передбачається створення соціальної історії кожної людини, аналог медичної картки, але щодо підтримки, допомоги, пільг тощо. Законом передбачено об'єднання понад тридцяти існуючих реєстрів і баз даних у сфері соціального захисту. Все це буде совокупля... вибачте, обмінюватися даними один з одним в режимі онлайн. Серед таких реєстрів – демографічний, транспортних засобів, податкових осіб, земельний кадастр, реєстр нерухомого майна, реєстр активів цивільного стану тощо. Тобто тепер з одного вікна можна буде дізнатися все про людину. Що там у неї в банках, що з нерухомістю, здоров'ям, кому, куди, скільки, коли платила, хто платив їй, податки, соціалка, військовий облік, водійські права, штрафи, комуналка і все це буде доступно державним людям. І робити це будуть, припускаю, все ті ж рукоблуди божественного Міші Фьодорова чи його ж в'єтнамські боти. Ми ж всі як один повністю довіряємо цій кришталевій чистоті і бездоганній репутації людям, що будуть і робити, і користуватися. І нам навіть обіцяли нібито спростити надання соціальної підтримки, мінімізувати бюрократію і запобігати зловживанням, дотримуючись при цьому заходів конфіденційності, включаючи громадський моніторинг. Повірили? Я теж. Дуже мило, що Є С проголосувала одностайно за цей закон усіма вісімнадцятьма присутніми депутатами в залі. Серед інших Ар'єв, В'ятрович, Геращенко з Гончаренком, Зінкевич, Іонова, Федіна, Фріз, Южаніна. Взагалі з Є С останнім часом не все добре. Нещодавно ось і Порошенко зажадав блокування телеграма, мовляв, його використовували при підготовці вбивства Парубія. Правда, після цього в тому ж самому телеграмі і похвалився своєю безкомпромісною позицією щодо телеграма.
У вас ще голова не пішла обертом? Ось це голосування. З телеграмом зараховано, штанга. Незрозуміло тільки, чому Порошенко не вимагає заборонити електробайки, шоломи, ну хоча б ці квадратні жовті термосумки Глово. Можна піти ще далі, заборонити месенджери взагалі, а краще і смартфони теж, адже використовували ж. Докупи можна і комп'ютери заборонити, адже хто знає, яким пристроєм користувався зловмисник. Ну добре, може Порох щось знає, а може помиляється і потім свою помилку визнає, без нього вистачає нововведень. Ми знову зібралися реформувати армію. Де тепер з'являться космічні сили? Боюся запитати, а такі, глядь, приземлені речі, як банно-пральні комплекси, пікапи або банальна плівка зі скобами, або вебасто, або наша влада вже так злетіла думками вище лаврської дзвіниці, що їй звідти проблема людей, мов миші, пардон, крисі, як говорив відомий кіноперсонаж, і так запально говорив, що аж шкварчало в грудях. Угу. Блін, це ж можна тільки уявити, скільки вони вкрадуть не на якомусь там притуленому сутуленому спутнику або фламінго-ракеті, а на цілій зірці смерті. Адже після мільярда дерев наш півсьомий не погодиться на менше. Масштаб особистості найвидатнішого лідера сучасності, тобто, не дозволить. А ще Вова хоче фломастер, що малює білим по склу. Хоча, зачекайте, у нас же є навіть свої космічні апарати. Пам'ятаєте, коли у Вови з помпою запустили якийсь допотопний агрегат, який після виходу на орбіту розвернувся до сонця, вибачте, спиною і відмовився працювати? Ну що ж, тоді наші претензії на космос цілком обґрунтовані. Так. І нарешті сталося. Тимур Ткаченко Ібн Мамедов, а що думали він такий Ткаченко, що аж Тимур? Почув наші молитви, і тепер Хрещатик щодня буде завмирати на одну хвилину, на час загальнонаціональної хвилини мовчання. Ура, товариші! Особливо чутливим можна навіть витерти скупу сльозу. А ось можна без ось цієї всієї дешевої показухи, ось щоб без обязаловки і не обов'язково всім строєм. Ви ж молоді, комсомолу не встигли застати. Звідки у вас це? А головне, навіщо? Щоби що? Давайте тоді не зупинятися на досягнутому, давайте не тільки автошляхи, але й залізницю зупиняти. Зупиняти рух по всіх шосе, і електрогенерацію теж зупиняти, вітру наказати перестати дути, воді текти і операції в лікарнях зупиняти. Обов'язково. А головне, на фронті теж будемо всю активність зупиняти. Геніально. Можна ще патріотичну пісеньку замовити у якоїсь чергової відрижки кварталу, і щоб вона щодня о дев'ятій ранку плила над усією країною по всіх каналах із кожної праски. Так і переможемо. Але зачекайте, я розширю цю думку. Чому тільки хвилина мовчання, а хвилина вихваляння? Де політ ваших думок і фантазій? Хвилина вихваляння найвеличнішого. Всі зупиняються і кричать, ну, наприклад, «Хвала Боневтіку!» Ну, чудово ж об'єднає всіх така процедура, чи не так? А як сам Боневтікікус буде щасливий, уявляєте? Ще одна думка.
День народження у когось там у них. Не тільки букет у вигляді ведмедика вручати, а й у момент вручення всі зупиняються, по всіх телеканалах транслюють вручення і всі на вулицях кричать у небо «З днем народження! Щастя, здоров'я, посади хорошої, відкатів побільше, фінмоніторингу поменше». Більше об'єднуючих акцій потрібно, навіщо обмежувати себе? Ширше треба мислити, товариші. Ось тільки в звездінні наше чиновництво не зупиняється ні на хвилину, навіть коли спить або на другові золотому сидить. У нас з'явився ще один вірний ленінець – Даня Г., який у найкращих традиціях вирішив зобов'язати все населення на сім відсотків від доходу купувати держоблігації. Ось де ці, які не жили по-справжньому за часів совка, встигли настільки ним просочитися. Наскрізь до блювотних позивів. Завтра друга серія, не розходьтеся далеко. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!